Передати Полтававодоканал у комунальну власність міської територіальної громади з метою належного надання послуг з водовідведення, водопостачання та недопущення порушення прав споживачів. Таке звернення до Полтавської обласної ради затвердили 8 вересня на засіданні профільної депутатської комісії міської ради з питань містобудування.
Полтававодоканал, якщо обласна рада не може фінансувати і не може, так сказати, там на протязі багатьох років навести лад, а тут потрібно його передати в місто. І я підтримую всіх колег в тому плані, що його потрібно роздробити і передати в місто.
З 1 вересня Полтававодоканал знизив тиск у міській мережі водопостачання. Наступним кроком може бути застосування графіків подачі води. Причина – багатомільйонні борги підприємства за електроенергію через дію економічно необґрунтованого тарифу, нагадав виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал», який взяв участь у засіданні комісії.
Зараз в діючих тарифах на 2025 рік, в общем, закладені ціни, які були дійсні на початок 2021 року.
Вода не має бути об'єктом для шантажу містян, але ж в заручниках недофінансування Полтававодоканалу опинилися саме люди, підкреслили члени комісії. Додали, місто несе відповідальність за комунальні підприємства, що перебувають у його власності. Аналогічно мали б робити і власники обласних комунальних підприємств.
Знову ж таки, ми потрапляємо в заручники ситуації, якою шантажу. Водоканал просить гроші, і як тільки ми пояснюємо, що грошей в бюджеті не вистачає, вони починають шантаж або прикрученням тиску, або відключеннями води.
І воно знаходиться на території міста нашого. 10 років ми не отримали ні жодного комунального підприємства податків. Воно йшло в інші населені пункти. Ці проблеми, а вони вже кричущі. Ми бачимо кожен день, ми відкриваємо новини, десь відбувається провалля. І тоді згадують, що це місто Полтава, що труби знаходяться тут, що проблеми знаходяться тут, і давайте нам гроші. Ну, це неправильне рішення. Гроші ми повинні давати, тому що в заручниках наше населення, а рішення приймається не тут. Тому я бачу логічне і правильне рішення, коли звертається, і я вважаю, теплоенерго, звертається це одною вимогою. Да, проблема, віддайте нам водоканал.
Для того, щоб якось там залатати дирку, там знову вилізла, там знову залатати дирку, це шлях в нікуди. Тому моє глибоке переконання, ну, Вольове рішення для міста це також великий виклик, але іншого шляху немає.
За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, наразі місто власними силами підтримує роботу комунальних установ та підприємств.
По кожному з комунальних підприємств ми також надаємо фінансові допомоги нашим підприємствам для того, щоб вони в належному, скажімо так, обсязі, об'ємі робіт, які в них є, вони там проводили ці роботи по громаді. Ми своїми силами вирішуємо, ні до кого не звертаємось.
Відтак, реальний крок на шляху до того, щоб Полтававодоканал передали у власність міста для подальшого налагодження роботи підприємства, зроблений. Тепер справа за водоканалом та обласною владою, підкреслили члени депутатської комісії.